Вітаю, старі пройдисвіти! Що ж, сьогодні ми оглянемо бета-версію гри Skull and Bones від Ubisoft. Це гра, яка вже багато років перебуває у розробці і, здавалося, ніколи не вийде, але має шанс таки релізнутися наступного року нарешті. Довго ми чекали цього всього, ну, хто чекав, хто не дуже. Тож, почнемо з основного, з графіки. Доволі непогана графіка. Ну, взагалі, в Ubisoft ніколи не було якихось сильних проблем. І їхні ігри завжди виглядають досить пристойно, ну і ця не стала винятком. Кораблі досить непогано виглядають, світ досить непогано виглядає. Навіть вода доволі-доволі така нічогенька. Тобто приємно по ній плавати, нічого не виділяється, прозорість, все як має бути. Є деякі питання до персонажів, тобто деякі виглядають прикольно, деякі не дуже. Ну, одиничні, не знаю чому, мені попадалися на стрімі так собі. І волосся дуже дивно виглядає, вони, на жаль, з волоссям, ну, погано попрацювали. Ну, але вже як є. Це не критично, в цілому грати приємно, прикольно і таке інше. Оптимізація. До речі, дуже-дуже непогано. Принаймні ця бета-версія гри чудово оптимізована. В мене було стабільні шістдесят еф пі ес, жодних підвисань, фрізів чи ще якихось халеп. Звісно, в мене досить потужне залізо, характеристики ви зараз бачите на екрані, але це все одно чудовий результат, враховуючи ще й те, що я при тому всьому стрімив і записую відео. Тож, ну, непогано, якщо вся гра буде так оптимізована, на то буде класно. Тепер щодо геймплею. Гра буде мати точно купа грінду і купа донату. Тобто косметичний донат буде в грі сто процентів, сто відсотків. Бачите, одяг нашого персонажа і такого всього купа. От шапки, плащі, оце все. Зараз давайте зайдемо до склепу і я вам покажу. Є торговець, тут, бачите, є бази, де ми можемо це все скуповувати собі.
Heard your name sung by dockhands.
І таке інше.
It comes.
Так. От, дивіться. Ми бачимо персонажа, і тут просто є емоції. До речі, теж емоції теж можна купувати. Якісь нам даються за місії, якісь ми маємо, якісь можемо купляти, ну, зараз, так як бета-версія, лише за внутрішню ігрову валюту.
My hair has had better days.
Але, ймовірно, будуть сто відсотків, дивіться, тут дуже мало їх, в майбутньому точно будуть куплені. Без варіантів. А щодо одягу. Є прям сети, тобто ми можемо подивитися, як наш персонаж буде виглядати, якщо ми зберемо той чи інший сет.
River thoroughly needs a restart.
Але ми можемо спокійно собі міксувати, тобто вибираємо шапку і вибираємо все, що ми хочемо йому купити. Наразі, знову ж таки, це все є за внутрішню ігрову валюту, але я впевнений на сто відсотків, що це буде ще в магазинах якихось юбісофтівських, де вони це будуть продавати за гривні, долари, євро, дублони. Коротше, за, за все, за що ви хоч зможете це купити, вони будуть це все продавати. Це саме є з кораблями, теж купа того всього діла, яке можна навішати на свій корабель, щоб він виглядав. Головне, щоб вони Не продавали ресурси, які тут треба гріндити, не продавали репутацію, яку треба заробляти, і не продавали схеми, які треба для того, щоб розвивати свій корабель.
You?
Це дуже-дуже буде фігово. Якщо вони будуть продавати це все, то гру можна відправляти до Дейві Джонса одразу. Най він, най він з нею десь там на летючому голландці грається. А, так. Далі кораблі. Йдемо, ми підійдемо зараз до вуйка, який... до флібустьєра, який клепає кораблі. Бачите, ми зараз перебуваємо, от карта. Доступна в беті лише шматок карти. Я думаю, там буде куди більша карта. І світ, тут ми так на стрімі вирішили, що це, скоріш за все, Мадагаскар мав би бути і довколишні острови. Тут от Африка, а там у нас Мальдівські острови і, можливо, буде ще щось. Ну, поняття не маємо точно, але, ймовірно, це так. Бо я наскільки почитав, що це вигаданий світ, але дуже схожий саме на цей шматок океану. Так, де там був у нас дядько, що робить кораблі? Не тут був дядько, що робить кораблі, я десь пробіг його. Он там він робить кораблі. По кораблях. Кораблів є декілька типів.
Nongasu, your vessel could use improvements.
От, Craft New Items. Кораблів є декілька типів. Тобто є атакуючий корабель, є корабель-танк. Атакуючий корабель носить більше демеджу, танк поглинає більше демеджу. І саппорт, корабель підтримки.
Galleons are dated, but
Що він робить, я не зовсім зрозумів. Може допомогти в битві, як він буде допомагати в битвах. Ну, це дивно, чесно кажучи. Це треба буде тестити вже коли гра вийде. Е, можливо, ну фіг його знає. Тут, бачите, різні фішки є в кораблів. У мене наразі два кораблі. На стрімі ми один побудували і другий побудували.
The dhow is closing in.
Бачите, перше, для того, щоб нам побудувати корабель, нам треба отримати схему. Щоб отримати схему, ми можемо її купити, отримати за квест або вибити, напевно, теж є така можливість. Наразі кораблів дуже мало. Ранги кораблів ви бачите, але тут ще прикол в тому, що ранг корабля можна підняти, його модернізуючи. Management Ship, бачите, є, є три кораблі, наразі ось такий є, є ще. Можемо міняти спокійно, просто міняємо корабель і все переміщаємо з одного корабля на інший. От. Далі в нас є можливість в кораблі поставити зброю. На ніс, на корму наразі наш корабель не підтримує, але є кораблі, де і на корму можна поставити гармати. І, звісно, на правий борт, лівий борт. Гармати є також різні. Наразі є кульверини, є бомбарди і ще є інші види гармат. От, Демікен. Вони стріляють по-різному. Бачите, внизу є різні характеристики. Дальність стрільби, швидкість перезаряджання і пошкодження, які вони наносять. А, окрім озброєння, тут є ще інші фішки. Наприклад, тут ми можемо поставити ніс свого корабля, покращений, і він покращує броню нашого корабля і дає е, різні бонуси до пошкоджень, які ми можемо витримати.
Це дуже прикольно. І буде дозволяти навіть слабенький корабель зробити досить міцним. Також ще є різні бонуси, які ми можемо поставити всередині корабля. На жаль, воно не відображається чомусь. Але ти можеш поставити і отримати різні плюшки. Тобто це нам дає пошкодження десять відсотків плюс, це нам дає пошкодження дев'ятнадцять відсотків від кульверин, ну і так далі. Різні бонуси ти маєш, маєш два слота і покращуєш. Отут ми бачимо рівень. Бачите, базово наш корабель має перший рівень, але за рахунок того всякого добра, який ми на нього навішали, він отримав третій рівень і майже дійшов до четвертого. Звісно, корабель п'ятого рангу можна набагато далі і швидше прокачати, але і так непогано. Оце все обладнання можна спокійно знімати з одного корабля на інший, міняти без проблем. Хотів, переставив, переставив, поплив на іншому кораблі. А, можна назву корабля собі написати, ну це ясно, змінити. І що ще важливо, тут купа кастомних хріней, які точно будуть продаватися за донат. Тобто є базові, які ми зараз можемо купити за один срібла. Є на носі корабля оці от фігури, забув, як вони називаються. Наразі їх дві, але їх тут буде десятки, я впевнений. Розмальовки самих корпусів, різні всякі штукенці, які змінюють вигляд. Стерно так само можемо собі змінити, як хочеш. Теж тут є лемур, наразі в нас доступний ось такий, потім можна купити такого лемура. Також ми можемо змінити вигляд команди, тобто, бачите, різні, але воно ні, ні на що не впливає. Тобто воно чисто для галочки, як буде виглядати твоя команда і все, в одязі. А ще важливо, команда тут чисто наразі, принаймні, чисто візуально лише відрізняється і все.
Safe travels, Captain.
Е, так, тепер по збору ресурсів. Е, нам, щоб, бачите, щоб здобувати, збудувати корабель, ми можемо в нього купити схеми.
You're treading water, Captain.
Е, так, схема, схема, схема корабля. Ой, в нього тут все є, що мож, можна купити цю всю штуку, крім... А, воно чотири тисячі коштує, нормально так. От, є схема корабля. Ми маємо її вперше купити за срібло, а потім зібрати ось ці всі ресурси і побудувати корабель. На щастя, будується він одразу, не треба чекати там день, два, три, тиждень.
Aye. Ship said.
Можливо, це змінять, але наразі так. Тепер щодо озброєння. От тут ще важлива штука, щоб теж не було донату, бо це дуже зламає баланс.
You intend to do John Scurlock, hmm?
Craft Items. Бачите, кульверини, і їх є перший, другий, третій, четвертий, п'ятий рівень. П'ять рівнів кульверин. Так само ще інші гальма, інші якісь кульверини.
The glowing ember is easier to
Басиліски. Потім є ще Демікейнон. Потім є ще ось такі. Але це тільки базові. Ще є ось така.
Гарматна всяка штука. Торпеди є. А тут ще є е, гарпуни.
Devils and blacksmiths like
От бачите, можна гарпуни купити, теж поставити собі на корабель. Гарпуни потрібні для того, щоб рибалити, тому що якщо шмаляти з гармати по акулі, то там мало що від неї лишається. Крім того, є, бачите, скільки видів носових частин, це є все броня, це все треба теж відкривати. Але бачите, для того, щоб це могти зробити, треба мати певний рівень репутації, назвемо це так. І, відповідно, тільки так можна це все крафтити. Щодо снарядів, на жаль, тут немає ні шрапнелі, ні кніптелів. Лише базові ядра, бомби для бомбард, торпеди для торпедних апаратів, мортирні бомби для мортир. Це я навіть не знаю для чого ойл, щось палити.
The come on you like that seven lampreys in the arse of the island.
Може якісь вогнемети, я не розібрався ще. Є ракетниці і є балістичні болти, тобто для баліст.
Bring more coin and I'll smith you more steel.
Якось так. І ти, коротше, зібрав ресурси, зібрав, побудував корабель, потім позбирав собі оці всі компоненти для корабля і його потрохи розвиваєш, покращуєш і рухаєшся вперед. Оце, певно, ракетниця виглядає приблизно так. Дивно, але прикольно. Е, так, далі. Світ. Світ наповнений різними ен пі сі. Давайте ми вийдемо поближче до світу. От наша команда, ми її бачимо. Тут є два вигляди. Від першої особи і від третьої особи. Лемурчик. Тут, бачите, ми будемо бачити свій штурвал, ми бачимо команду. Єдине, що команда впливає ні на що взагалі, але вони діють, е, дають свій антураж. Вони розмовляють, вони співають пісень, крутезних піратських пісень. Тут, до речі, з музикою прям кайф. Ти пливеш, чуєш ці піратські пісні і просто кайфуєш. Це, ну, нереально круто. Ця частинка гри мені сподобалася.
Depuis longtemps, elle est partie. Pique la baleine, joli baleinier. Pique la baleine, je vais naviguer. Pique la baleine, joli baleinier. Pique la baleine, je vais naviguer. Je suis allé aux Indes lointaines.
Catch the wind, friend.
Je suis allé aux Indes lointaines.
Е, так, світ.
Lead the wind.
Ми зупиняємося. Ось, бачите, в нас є різні пірати. Тут є різні ен пі сі-шні фракції. Так, перший помічник. До речі, тут на кораблях дуже багато жінок. Пірати би того не зацінили, але як є. Це не критично. Е, світ. Світ наповнений різними точками цікавості, назвемо це так. Є місця, де ми можемо збирати ресурси, ось вони різні. Зібрали ресурси, але ті ресурси ще треба далі переробляти на базі. Тобто на ось цій базі їх треба переробляти в наступні ресурси вищого рангу, які потрібні для розвитку більш високорівневого обладнання і будівництва більш високорівневих кораблів. На щастя, є порти, які дозволяють деякі з цих ресурсів купити, але це теж Так, по-моєму, у нас за нами акула. Ну, то таке. Які купити, але це не завжди. Е, також деякі з оцих от портів можна атакувати, отримувати ресурси, але це вже на гурт завдання, тобто соло це не так прикольно, тому що треба знищити всіх пор-, всі порти, знищити вежу і тільки так. Так, лутаємо, чи є золото. Хтось потопив корабель і не залутав. Оті всі кораблі можна знищувати.
What is it? Captaini! Para warship!
Зараз давайте подивимося. Бойовка тут теж досить прикольна, єдине, що вона дуже спрощена.
Be ready to attack their
Оба, залп! Е, щодо бойовки. Немає рукопашних боїв. Можна... От, ні, зараз. Можна брати на абордаж. Е, є переміщення, звісно, по цьому. По суші тут є переміщення, але рукопашних боїв, принаймні наразі, в грі нема. Абордаж, якщо зараз вийде взяти корабель на абордаж, я вам покажу.
Fire!
Come on, they are barely afloat now.
Hope you don't enjoy the fireworks!
Не вийшло взяти. Корабель взяти на абордаж можна, але там потрібно нанести певну кількість пошкоджень, щоб в них впав бойовий дух, і потім вони просто здаються, і все. Е, дуже цікава механіка, але вже яка є. Там, ну, не просто здаються, не так. Ти, коли починаєш йти на абордаж, ти починаєш кидати га- ті гачки, кішки, щоб притягнути корабель до себе. Якщо ти їх зможеш закинути в ручному режимі, то тоді ти береш корабель на абордаж, отримуєш бонусні ресурси, але це не відбувається, як, скажімо, в Корсарах, що ти прям ведеш бій на борту корабля. Ніфіга, ти лише так умовно захоплюєш корабель одразу і все. Е, так. Також в світі є торгові каравани. От ви бачите, тут оце от є місця, де ходять торгові каравани. От. І тут можна проводити рейди, захоплювати різні цінні ресурси і тому подібне. Але, знову ж таки, там досить міцні кораблі, і це потрібно або мати високорівневий корабель, але, можливо, там тоді каравани будуть високорівневіші, або брати цілий гурт. А, цікаво, що він з нами нічого не мав би зробити, тому що, скоріш за все, не працює цей. Тут не працює вогонь. Ми на стрімі пробували стріляти.
Ready for you!
Братан,
Fire away!
тебе без шансів.
All ships out!
Invade Group Interact. Я думаю, це зробили для бета-версії, щоб не можна було вакханалію тут влаштувати.
Е, так, також тут є боси, до речі. Жорсткі пацани, ми зустрічали на стрімі його, ось тут, він нас ледь не зхавав. Е, теж лише для групи во-, с-, піратів. От сам сумніваюся, що вийде, хіба, можливо, ти якийсь будеш високорівневий з крутим озброєнням, можливо, тоді вийде. А так, якщо брати кілька кораблів, то, можливо, все і вийде зробити. По ресурсах тут є невелика, невелика-велика біда. Тут, щоб видобути ресурси, треба пройти міні-гру. А це трошки проблематично, бо якщо треба буде багато гріндити, то це буде прямо таки дуже напряжно.
I hope I fare better with you than on other ships. The seas have tried to calm me more than once. Sense of
І більше того, там треба ще для того, щоб видобувати ресурси, певні інструменти. Тобто для видобутку заліза нам потрібна кірка. От бачите, йде міні-гра. Ми оце проклацуємо і тільки тоді ми видобуваємо ресурси. Три, три рази неправильно клікнули, все, ресурси не видобулися і треба починати все спочатку. Воно ніби не напряжно, але якщо цього буде багато, то це може піднапрягти трохи. Ну, побачимо насправді, як воно буде, коли вийде гра в реліз, але я думаю, що воно буде піднапрягати потім. А ще проблема, що ті ресурси треба буде переробляти саме на базі, тобто, враховуючи, що тут може бути купа людей, які захочуть тебе потопити і пограбувати, це теж може бути певною проблемою.
They're ours for the taking!
О! На абордаж зараз спробуємо взяти його. Чи він його втопить? Втопить. Ах. От бачите, там з'являється іконка, що ти можеш брати на абордаж корабель. І тільки тоді ти можеш його взяти на абордаж. Е, так, гаразд. Боївка тут досить, досить непогана. До речі, досить приємно це все дивитися, стріляти гарно. Е, балістика ніби непогано працює. Ну, стріляєш, попадаєш. Шкода, що нема кніптелів і картечі. Цього мені дуже бракує, тому що воно якось дуже аркадно виглядає.
Sailors whisper of a beast off the coast of Africa. Its hide could only be pierced by a ballista bolt.
Було б прикольно, якби можна було знищити екіпаж, захопити корабель або знищити вітрила, щоб корабель не зміг від тебе втекти. Тобто це було би прикольно. Тож, гра, в принципі, доволі непогана. Ну, кажу, я очікував куди гіршого, мені навіть сподобалось грати, досить прикольно. Чи буде вона надовго затягувати гравців під питанням поки що? Побачимо, коли гра релізниться, як вона буде виглядати в фіналі. Наразі я бачу, що принаймні своїх фанатів вона точно знайде. Якщо буде донат лише косметичний, не буде супер багато грінду, то прям топчик. Я в неї грати буду. Мені сподобалось, я люблю таку штуку. Є свій шарм в цій грі, тож, я думаю, ви в мене на каналі її точно побачите. Розповів я вам далеко, напевно, не про все. Про все дуже важко було б згадати одразу. Ще й плюс тим паче тут обмеження на час, тому якось так. Головне пам'ятайте, є тільки один прапор, і він такий же чорний, як наші серця. Анга!
Storm headed our way!
See people, merchants in the distance!
Barge, Captain!
Now! Now! Fire!
Captain, they can't match us! They are done!
Set sail for that ship!
Attack that enemy ship!
Battlefront!
On fire!
Consider it done, Captain!
Repairs are done, Captain. It will hold on yet.
Fire! Fire!
Kiss the ocean floor!
Adui is firing! Get down!
Fire away!
We are strong! Body fire, Captain! That will be a first taste of hell for them!
Time to get close.
To victory! Send in the hooks!
Victory is ours!
That will hold! Our faces will be burned in their memory.
Girl that I
Hey! They're taking all those resources! There will be...
Sally is a girl that I spiced nearly. Bully down in Shinbone House. Help me, Bob, I'm bully in the alley. Way, hey, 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 bully in the alley. Help me, Bob, I'm bully in the alley. Bully down in Shinbone House. For seven long years I courted little Sally. Way, hey, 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 bully in the alley. All she did was a dilly and a dally. Bully down in Shinbone House. Help me, Bob, I'm bully in the alley. Way, hey, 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 bully in the alley. Help me, Bob,
What be that, Captain?
It belongs to la Compagnie Royale. Sail!
I ever get back, I'll marry little Sally.
Capitaine, à ton bord.
Way, hey, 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 bully in the alley. Have six kids and live in Shinbone Alley. Bully down in Shinbone Alley. Help me, Bob, I'm bully in the alley. Way, hey, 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 bully in the alley. Help me, Bob, I'm bully in the alley. Bully down in Shinbone Alley.
Starboard side, there!
I've only met one other pirate as fortune-touched as you, Captain.
Wengi walikufa
Reminds me of all the trouble we used to get up to. <laughs>
What is it?
It is a French warship, Captain!
It is a cutter! Company merchant is almost here! There, a hull!
That ship might carry sweet loot.
Kila mtu alipoteza vita. Kila mtu alipoteza vita.
Pour retrouver ma belle amie.
Our sails will be torn in that gale!
la. Depuis longtemps, elle est partie. Oh la oh la la. Pique la baleine, joli baleinier. Pique la baleine, je vais naviguer. Pique la baleine, joli baleinier. Pique la baleine, je vais naviguer. Je suis allé aux Indes lointaines.
Catch the wind, friend.
Oh la la. Je suis allé aux Indes lointaines. Oh la la. Pique la baleine, joli baleinier. Pique la baleine, je vais naviguer. Pique la baleine, joli baleinier. Pique la baleine, je vais naviguer. Je suis resté boire et chanter. Oh la la. Je suis resté boire et fêter.
Port side!
Oh la la. Pique la baleine, joli baleinier. Pique la baleine, je vais naviguer. Pique la baleine, joli baleinier.
Slowly now!
Pique la baleine, je vais naviguer. Pique la baleine, joli baleinier. Pique la baleine, je vais naviguer. Pique la baleine, joli baleinier. Pique la baleine, je vais naviguer.
Ni mtu mzuri sana, ni mtu mzuri kweli.
French merchant ship, Captain!
A corvette!
Kwenda
Come on, Captain. You can take that ship down.
akaenda mbali, ndani ana furaha mwanamke mwingine, ndani ana furaha wanaweza kuwa na furaha.
That one's Compagnie. Any orders?
Tarudi kwa nitarudi nyumbani.